Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні на календарі 20 листопада, четвер, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Проте ми не зупиняємося і продовжуємо вам розповідати про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні, звісно, що будемо говорити про мирний план від Трампа з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре. Так, ну звісно, що розпочну з того, що Трамп схвалив 28-пунктний план миру між Росією та Україною. Першими про це повідомили NBC News. Йдеться про те, що в цьому плані, що там має бути? Контроль Росії над Донбасом в обмін на орендну плату. Також говорять про те, що Україна має відмовитися від вступу до НАТО. Йдеться про повну заборону на розміщення іноземних військ на її території. Окрім цього, начебто, Крим і сам Донбас Штати можуть офіційно визнати частиною Росії. Про це пише Axios з посиланням на своїх інформованих чиновників, як вони зазначають. Хочу, звісно, що нашу цю сьогоднішню розмову присвятити саме цій темі. Пане Тарасе, що ви думаєте, чи може такий є план мирний, про який начебто мають заявити Штати і Трамп, бути дійсно реалізований? І що думаєте стосовно тих всіх пунктів, про які ми знаємо?
Я думаю, що просто у росіян поки що є гроші, щоб купувати американських непідкупних журналістів, щоб вони розміщували туфту, яку в якомусь сортирі Нью-Йорка чи поряд в ресторані вигадали Дмитрієв з Віткофом.
Ні, ну, не одне західне ЗМІ, і тим більше...
Ну, слухайте, ну давайте, слухайте, ну одну херню написала там, да, і починають розповідати там, да, і все інше. Ну, навіть якщо теоретично там щось десь хтось мугикнув, ну і що? Ну ви домовлялися, ну так самі і виконуєте, до чого тут ми? Ну, дивіться, ну, <laughs> слухайте, ну, Трамп узгодив, ну, десь там в якомусь підворітті там міг забігти Віткофф, сказати, що тут щось я з Дмитрієв по цьому. Там Трамп в цей момент міг там взагалі там їсти омарів. Він там щось мугикнув там, да, і побігли там говорити, що воно щось там ухвалило.
Угу.
Це раз. Друге. Ну ви домовились, ну так ви виконуєте. Ну і що ви там понатренділи? Ну так ви і виконуєте. Ну і що?
Немає важелів тиску, щоб виконати цей план у Сполучених Штатів Америки. Якщо це ж туфта була просунута, ще намагалися просунути навесні цього року, да? Тоді ще не вийшло. І тоді багато чого змінилося. Україна значно сильніше стала, так? І в виробництві зброї, в першу чергу, є в атаках на територію Росії, ця спецоперація «Павутиння» була проведення і так далі, яка дала можливість довести американській армії, що Україна може виграти. Ну і все. Ну таке що там хтось там натрендів, тим більше план там. У нас просто це ж маніпуляція. Якийсь там, вибачте, якийсь там клерк в 25-му ряді щось там де сказав, а у нас одразу ж починають говорити, що це позиція США. Навіть якщо теоретично це позиція США, це не означає, що треба бігати, виконувати те, що хтось там нам намалював. От. Позиція України і керівництво країни цю туфту виконувати не буде і не збирається. Дан наказ бити по території Росії, чим більше, тим краще. От і все. Ну, так що така історія.
Угу. Добре, ну але Політіко з посиланням на джерела в Білому домі пишуть про те, що Україна начебто зараз в такому становищі, що буде змушена прийняти американський план миру і прийняти угоду. Також РБК посилаються на свої джерела і пишуть, що генерали Сполучених Штатів сьогодні будуть схиляти Зеленського до угоди з Росіями, і зустріч Зеленського з американськими генералами, нагадаю, має відбутися сьогодні в другій половині дня. Тому, пане Тарасе, ну ми бачимо ось ці всі заяви, так, що мирний план Трампа, що генерали будуть схиляти Зеленського. Перевірка реакції з українського суспільства, української влади, чи все-таки ось ця туфта, ну, так як ви говорите?
Ну, спробуйте. Ну, Зеленський скаже: дякую, що приїхали. Ваша думка була важлива для нас. Да? От давайте поговоримо про армію, проговоримо про співробітництво по цьому, по виробництву зброї. Всі інші питання ми обговорювати не будемо.
Угу.
Ну, приїхали, і що? Ну, генерали, і що? Ти генерал де? У себе в США? Ну, так ти в США генерал, у нас тут інші генерали. Це, знаєте, є така приказка в Одесі. Це у Києві ти може бути там ЦБ. В Одесі ти просто ледь-ледь поц. Так і тут. Ну, приїхав, ну і що, що приїхав? Ну, мало ли хто там приїжджає. Там, да. Будуть тиснути. Ну, так президента ж народ України обирав. Позиція народу України така, як і позиція президента.
Так що вирішуйте свої там справи, якщо ви там щось когось кудись притиснули, приїхали тиснути. Питання, чи є у вас тискалка, да? Перевірте спочатку. Далі, у нас своя тискалка є, виробництво власної зброї, над яким ми повинні працювати. З ними узгоджувати контракти, наприклад, щоб вони подивилися на зброю, це нормально. А інше, це не твоя компетенція, який ти там генерал, не генерал, США, все інше. У нас своя історія. От що ми повинні себе ставити таким чином, і у них немає важелів тиску на Україну. От що ми повинні розуміти.
Взагалі немає?
Немає. Тому що європейці за нами. У них були варіанти тиску через продажі зброї, через передачу зброї з бюджету США. Ну так зараз же вони ж не дають нам зброю, а продають. А це вже контракти.
Угу.
Контракти з ВПК Сполученими Штатами Америки. Да? Що ви хочете зірвати контракти зі Сполученими Штатами Америки? Ну, з ВПК, ну, будь ласка, спробуйте. Тому що така історія. Ні, ну, звичайно, якщо дуже захочуть, є.
Угу.
Але як це буде виглядати? І вони точно посваряться з Європою, чого вони не хочуть робити.
Угу. Ну, продовжуючи тему мирного плану, як загалом реагувати на ту інформацію, що начебто мирний план складався за участі лише Штатів та Росії і без України?
Перекладаю, ніяких штатів Росії не було.
Угу.
Був цей каламутний Дмитрієв з не менш каламутним Віткофом в якомусь ресторані або сортирі.
Угу.
Да? І все. Я вас запевняю, що було саме так. І одразу ж Дмитрієв влив гроші в непідкупні американські ЗМІ для того, щоб розповідати, що там щось вони про щось домовились. От і все.
Ну, цікаво, якою буде реакція Трампа.
Ну, а яка? Він же сказав, що зупинка по лінії розмежування. Що він, якщо він буде нагинати Україну на афганський сценарій, це йому теж не подобається. Далі, у нього немає важелів тиску. Ну, немає у нього важелів тиску, тим більше європейці будуть проти. Ось, тому реакція Трампа взагалі нас не повинна турбувати. Що? Він припинить постачання зброї, які вже ускладені. Він скаже своїм корпораціям ВПК, що пацани, я там спочатку вибив вам гроші на закупівлю з Європи, і хочу сказати, що тут прийшов якийсь каламутний кент, там Віткофф, да, і тепер ви цих грошей не заробите.
Реакція, я маю на увазі Трампа на те, що пишуть західні ЗМІ, посилаються на те, що це все-таки мирний план Трампа, цей суперечливий.
Це пишуть в основному ЗМІ, які спрямовані на демократів. От. І тому Трамп так далеко мав на увазі ці всі ЗМІ, от, що реакція, не реакція, не це, час, дивіться, час працює на нас. Невідомо, що з Росією буде цією зимою. Інтенсивність ударів зростає по території Росії. Росія валиться. Це очевидно вже всім. Навесні цього не було видно. Вони не знають, як вони бюджет наступний рік будуть складати, що там буде. Трамп своєю економічною політикою знищує Росію, тому що він забирає у них ринки збуту нафти і багато чого іншого.
Угу. Добре. The Telegraph пише, що Росія контролюватиме Донбас в обмін на орендну плату Україні. Теж, що начебто така пропозиція міститься в мирному плані США. Теоретично, пане Тарасе, якщо це правда, от як може загалом виглядати орендна плата за Донбас?
Ніяк. Там же головне не орендна плата, там головне, щоб тиск на президента, щоб він дав наказ вийти з Донбасу і щоб потім вдарити.
Так.
Це не має ніякого значення, це тактика росіян перемовна. Що вони там щось куди.
Угу.
Що ви платити будете? <laughs> Чудо! У вас прибитий експорт вже. Що ви платити збираєтеся? Да ні, це перемовна, це спосіб перемовної тактики. У росіян, коли щось одразу ж не виходить, вони починають дробити питання. Але воно в рамках всього контексту. От, наприклад, вихід з Донбасу, це те сама вимога Путіна вийти з 4 областей, тільки розділена на етапи.
Угу.
Вони говорять, давайте, добре, ми поступку зробимо, хоча не якось, віддайте нам Донбас, який вони не можуть захопити, це ж стає всім очевидно. От. Якщо Трамп буде тиснути на Україну таким, його просто з'їдять. Мало того, що там обговорюється, хто там замінював цього, хто там замінював Моніку Левінські на одній з вечірські у Білла Клінтона. Так що його там з'їдять за те, що ти витворяєш, де ти сильний лідер, коли ти нагинаєш країну, яка бореться там. Да? От, тому ну, це фантастична історія. Це вони спеціально роблять, ну дивіться, вони хочуть, щоб Україна, ну там Зеленський дав наказ відійти з Донбасу. Одразу ж починається величезне обурення в Києві, в тому числі серед військово-політична криза, хаос, відставка, параліч влади, і далі ти забираєш Україну не тільки 4 області. Все це головне. Тут орендна плата взагалі не має ніякого стосунку до реального обговорення.
Угу. Угу. Ну, якщо ми говоримо про те, що це така переговорна тактика, то яку тоді відповідь мають дати чи Штати, чи Україна для того, аби дати відсіч, ну, як ви знаєте, зразу присікти, скажімо так, ці тези, які лунають вже неодноразово з вуст росіян?
Ну, Україна, європейці вже сказали, засуньте всі ці плани от туди кудись собі поближче, от, до політкоректно сказати, до середньої частини тіла, яка знаходиться між тулубом та ногами.
Угу. Угу. Добре. Буданов говорить про те, що вікно можливостей для завершення війни в Україні відкриється всередині лютого, і каже про те, що без втручання Трампа він не думає, що є шанс на зупинення бойових дій в Україні. Ми тут не будемо обговорювати саме з військової точки зору, звісно, що з політичної. Чому саме середина лютого? Як ви вважаєте?
Ну, я не знаю, чого так сказав Буданов. Буданов вже може говорити з різною метою. Це ж Буданов, це теж частина інформаційної кампанії, яку веде розвідка. Ми ж не знаємо, який у нього задум всередині там. От, всередині лютого можливо, але якщо ми будемо бити по території Росії з такою інтенсивністю, яку ми зараз демонструємо, то багато чого може бути побачено, так? Що невідомо, а що буде в лютому в Росії, коли йдуть дві тенденції: зниження ціни на нафту і скорочення ринків збуту, і нарощування ударів по території Росії, наприклад, щоб досягти блекаутів там, да? До чого це призведе? Чи буде там взагалі з ким розмовляти на той час? От що ми повинні розуміти. Тому я не знаю, чому він так говорить. Ну, там у нього, мабуть, якась своя історія є.
Угу. Ну і також і Зеленський говорить про те, що тільки Трамп і Штати мають достатньо сили, аби війна нарешті закінчилася в Україні, що Туреччина готова надати необхідний майданчик для перемовин і що Україна готова працювати в будь-яких змістовних форматах. Ми бачимо, що тема перемовин, вона відновлюється знову. Ми про це з вами на цьому тижні теж говорили. Які у вас є сподівання цього разу? Чи можемо ми говорити, що от найближчим часом, коли перемовини поновляться, чи, можливо, фактично розпочнуться, що там уже, ну, трішечки зсунуться з цієї мертвої точки, скажімо так, і будуть якісь реально фактичні результати?
Ні, ну голова ж Путіна на місці, вона поки що не в унітазі десь поряд, та? От, тому нічого не поміняється. Вони будуть виходити. Імітацію бурхливої діяльності вони можуть говорити, але на перемовинах вони будуть говорити те, що хоче Путін.
Угу. Ну, тобто тоді ми можемо говорити про те, що скільки б разів ці перемовини не починалися, не продовжувалися, ніякого результату не буде. Що тоді робити? Як тоді вчиняти? Що змінювати потрібно?
Будувати ракети, довбати по Росії. Іншого методу немає. Все.
Угу.
От зробити так, щоб порти Новоросійська взагалі померли. Просто топити танкери там. От тупо топити танкери і все.
Угу.
Оце буде дія. Ну і вже на Балтиці починати це робити.
Угу. Угу. Ну і, напевно, переносити війну не тільки на територію Росії, а й повною мірою давати росіянцям відчуття того, що війна триває і на їхній території, аби вони відчули.
Так, ну так це відбувається, да.
Угу. Як потім можуть розгортатися події? Державний переворот, повстання, умовно, ліквідація Путіна. Як далі можуть розвиватися події?
Байдуже. Краще все. От краще все, що ви перелічили. Нас цікавить будь-яка дестабілізація Росії.
Угу.
Нас цікавить будь-яка дестабілізація Росії, щоб вони захлинулись в хаос. Ось, для того, щоб обвалений був їх фронт. Ну, зсередині країни була обвалена. От що нас повинно цікавити. А все інше, як воно буде, кого там, хто кого приб'є, взагалі нас не повинні цікавити ці деталі, нас цікавити повинен результат. Як це буде реалізовано.
Угу. Ну, все-таки ви говорите про те, що закінчення війни, завершення бойових дій можливо лише якщо Путіна ліквідують. Правильно розумію? Чи, можливо, ви вже змінили свою думку?
Так?
Тому що я вас намагаюся, знаєте, думаю, ну а раптом вже цього разу.
Ні. А нічого не помінялося. Ні, нічого не помінялося.
Угу.
Нічого не помінялося. Або вже розпадатися, ну, економіка Росії почнеться, на чим Україна працює. І то, ну, коли у Путіна просто інструментаріїв не буде.
Угу. Угу.
Але це все рівно означає його смерть, там по-іншому не буде.
Чи можемо говорити, що початок розпаду російської економіки, він вже розпочався? Чи там все ще більш?
Ну, дивіться, вся російська економіка радянська трималася в 60-х роках на експорті нафти до Європи в першу чергу і через порти Балтійського моря та Чорного моря.
Мгм.
Зараз європейський ринок їм перекривають інші можливості. Україна Б по нафтогазовій інфраструктурі. І а на чому заробляти Росія буде? Там немає чим заробляти. Ну і ми бачимо, що Трамп системно нищить їхні ринки збуту. От над чим працює.
Мгм. Якщо говорити про терміни, чи можна загалом, звісно, про це говорити, скільки часу потрібно, щоб російська економіка дійшла до тієї кондиції, до того стану, що назад уже дороги не буде, що не зможуть вони повернути?
А байдуже, що мається на увазі? Чи коли вони усвідомлюють?
Ні, коли вже буде той стан, що російська економіка буде на тій ланці, що ну все, Не зможуть повернути економічно.
Ну, це важко спрогнозувати, там вам ніхто так не скаже. Можна сказати, що вони йдуть по шляху Радянського Союзу. Це очевидно. Це вже навіть вони визнають. Там навіть десь та Набіуліна, голова Центробанку, якось робила доповідь, що вони прогнозують нафту по 35 навіть. Так, і це буде катастрофічний для них сценарій. Так воно є, тому що вони передбачають таке планують. Вони йдуть. Коли воно може схлопнутись, це поки що питання. Ми не повинні так думати, коли воно схлопнеться. Коли схлопнеться, це таке магічне мислення. Так? Ми повинні зробити все для того, щоб воно пришвидшилось. І нас же не цікавить економіка Росії. Нас цікавить відсутність існування цієї держави взагалі. І це можна досягти методом дестабілізації, наприклад, Москви. Вирішивши конкретне завдання, знищивши блекаут, організувавши блекаут на території Росії або Москви. От що ми повинні, ну, чим Україна і займається.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цю тему. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні, тому що переговорний процес відбувається не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, перейти і більш детально знайомитися з інформацією на сайті. Пане Тарасе, ще раз моя подяка. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили, ну, звісно, що допомагати нашим хлопцям і дівчатам і, будь ласка, закликаю вас берегти себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.